Вітаю вас на моєму каналі Берегиня і пропоную вам гороскоп на липень 2025 року для стрільців. Сьогодні ми з вами будемо гадати на гральній колоді карт розширеній. І будемо, як завжди, по сферах життя. Загальні тенденції місяця, тобто фокус події, яку бачать карти. І потім робота, фінанси, здоров'я і особисте життя. Дорогі стрільці. Отже, загальні тенденції місяця. Ой, вас, що я можу сказати? Клопіт у вас якийсь, ви плануєте кудись їхати. Дорога більш стосується фінансів, заробітків, так? І у вас багато з цього приводу клопоту. От ви переживаєте. По-перше, клопіт пов'язаний на саму дорогу, на квитки, от в такому плані, на якийсь шлях, щось нове вас чекає. Щось нове пов'язане з заробітками чекає, у вас багато клопоту про вкладення туди, щоб почати цю всю справу, так? Бо справа на вас завжди якісь ризики. Потім емоції, клопіт такий, от ви переживаєте, що то буде, можете, знаєте, не спати, всім розказувати в такому плані. І якась дорога вас чекає, грошова. Грошова найближчим часом, в липні. Добре? Отак бачать карти ключову подію місяця у стрільців. Давайте подивимося далі по роботі. Що вас чекає? Що вас чекає? Значить так, вас чекають зустрічі. Зустрічі, зустрічі. Бачите, зразу дві карти випало. Зустріч, <clears throat> хтось до вас приїде звідкись, здалеку, так? Зустріч довгоочікувана буде. І це карта досвіду. Вам доведеться перейняти досвід людини. Ця людина навіть може бути вашою суперницею. Тобто той, от ви працюєте, хтось займав ту посаду, наприклад, ви в кар'єрі зростаєте, про це вісьмірка теж може свідчити хрестова, так? Тобто це зростання по кар'єрі і переймання досвіду. І тут буде якась жінка у вас, яка вам може ставити палки в колеса, так, але з якою вам доведеться рахуватися. Бо карта ця вісьмірка говорить про те, що необхідно як рахуватися із досвідом інших людей, так і своїм ділитися. Але якась от довгоочікувана по роботі зустріч у вас буде, якою ви будете задоволені. Задоволені, і от новий досвід вас в роботі чекає. Хто питав, чи знайде роботу, ну, дві карти зустрічі, дві карти переговорів. Так, але дивіться уважно, щоб дама ця вам не завадила. Тобто, коректно себе поводьте, думайте, що ви говорите, думайте, що ви робите, та й все. Далі, що вас чекає у липні, дорогі стрільці, по фінансах, у фінансовій сфері?
Бачите, все хрестові, не хрестові, червові все карти падають. Ну, що це може свідчити? <clears throat> Фінанси ваші будуть в цьому місяці залежати від інших людей. Будуть залежати від інших людей, і тут такого значного зростання не слід очікувати. Тут тільки домовленості якісь ідуть. Так, не випало жодної тут бубнової карти, тобто яка би означала такі фінансові прибутки в якомусь сенсі цього слова. Так? Хрестова дев'ятка говорить про якісь, як вам сказати, ви будете мати якесь нове повідомлення про зростання. Про зростання в вашому фахові. Отримаєте якесь нове повідомлення, при тому воно чогось буде стосуватися вашої людини, з якою ви йдете пліч-опліч по життю. Якщо ви зараз у стосунках, то це напряму буде залежати ваші фінанси, напряму будуть залежати від вашої пари, людини, з якою ви в стосунках. Так, якщо ж у вас стосунків близьких нема, то це люди найближчі з вашого оточення, з якими ви спілкуєтесь, проводите час. Ось такі справи. Так? Тобто по фінансах все стабільно, але перспективи на наступні місяці у вас відкриються. Не забуваємо про конкурентку, так? І якщо вам будуть пропонувати знову ж ту дорогу бубнову по роботі відрядження, то погоджуйтеся. Знаю, що ви будете турбуватись, хвилюватись, але воно вам дасть потім якісь можливості на перспективу. Далі, дорогі стрільці, що вас чекає по здоров'ю в липні? По здоров'ю поганих карт не випало. Про що можна тут сказати? Тут взагалі карти кажуть, що все у вас гаразд. Єдине, що на ваш стан здоров'я сильно вплине старший чоловік. Може бути якийсь військовий. Військовий або просто старший чоловік при посаді, який займається якимись державними справами. Ось хтось з вашого дому. Це карта дому, карта власності. Ваш, ну, якщо у вас старший чоловік, старший мужчина з вашого дому, вплине сильно на ваше здоров'я, покращить його. Покращить його якимсь, ну, от бачите, як карти відповідають. Ми питаємо про здоров'я, а вони нам кажуть, що на це вплине мужчина з дому, який нас сильно порадує. Ну, хай буде так. Старший за нас по віку. Тобто тут з погіршення по здоров'ю нема ніякого зовсім. Хто хворіє, питає поради, так, ну то ви комфорт собі знайдете в себе вдома, поряд з близькою людиною, яка про вас буде піклуватися. І цей емоційний комфорт покращить ваше здоров'я. Проблем нових в цьому місяці по здоров'ю, дорогі стрільці, не виникне. І давайте глянемо на ваші особисті стосунки в липні.
Ваші особисті стосунки в цьому місяці, в липні, складуться, але вони будуть тісно пов'язані із моментами вашої праці. Бачите, нам на працю падали червові карти, а на стосунки випали бубнові. Так, тобто ми ж тут шукаємо собі партнера, або маємо партнера, ми його щось розглядаємо як рівню нам по матеріальному стану. І ми, дивіться, нам якби наш партнер, який в нас зараз є, чи якого ми зустрінемо, він нас в матеріальному сенсі не влаштовує. Не влаштовує, ми хочемо щось краще. Я думаю, через те по цих картах так і випало, що він буде старатись якось наші налагодити питання роботи, питання бізнесу. Якщо ваше питання полягало в тому, чи ви зустрінете людину в цьому місяці, так, зустрінете. Але я вам скажу, що не дивіться тільки на гаманець. Дивіться, щоб рівня рівні була, знаєте, перш за все, по цінностях моральних, по <clears throat> духовних поглядах, по таких питаннях. Ну тут падає що? Карти всі бубнові. Тобто в гіршу сторону змін не буде. Хто в парі, не розійдеться, все буде окей. Але чогось всі ваші стосунки тут зав'язані на грошах. Це у вас якби на часі зараз основне питання в стосунках гроші. Ось, ну що ж, це був такий загальний розклад, дорогі стрільці. Місяць вийде у вас доволі непоганий. Через те, що пікових карт, тільки піковий король і то це хтось з вашого дому старший. Все буде гаразд. Хоча можуть бути якісь верхні коливання, не забуваємо про конкуренцію. Розклад загальний, колода відповіла доволі конкретно. Буду вдячна за будь-який зворотній зв'язок, за вподобайки, за коментарі. Звертайтесь на персональні розклади, буду рада допомогти. Всім всього найкращого і па-па!